Вітаю, друзі! Дуже хочу подивитися по Криму ситуація, що там взагалі відбувається і що там за перспективи до кінця року, що там світить або не світить. Ситуація в Криму зараз, що там, головні якісь події взагалі, да, на якому вони світі. Давайте спочатку так, що там за енергії, що там енергетично, просто опис, да, загальної ситуації. Крим на зараз, які там настрої? Крим на зараз. Настрої в Криму зараз. В очікуванні свого імператора. Вони в очікуванні зміни влади. Я так, а хто саме? Слухайте, нам така більшість, я не хочу сказати, що прям всі, там, знаєте, або, ну, я знаю, що є люди, да, хто там за этих, не за нас, скажімо так. Але про більшість ми, да, говоримо, про загальну думку. От, то вони реально в очікуванні зміни влади. От іде, я питаю, хто? Іде, типу, як силовики якісь, можливо, там, можливо, це хто? Чекайте, може, це з нашої сторони хтось? Наші силовики, чиї? От мені так, як, знаєте, хто чекає? Чекають в Криму чи чекають в Україні? Чекають, чекайте. В Криму чи в Україні? Та і там, і там, по суті, чекають. А то чекає. Ну, тут йде робота в нашому уряді, да? А там хто чекає?
Ну, ті, хто постраждав, да? От хто хоче повернутися, вони реально чекають. Дуже активно. Прям добре. Добре. Так. Тепер давайте по подіям. Головні події. Головні події до кінця року. Крим. Головні події в Криму до кінця року. Вони очікують. <laughs> Головні події, чекайте, тут вже не про очікування, да? Значить, головні події. Буде якась, ну те, що в ожиданні, то це і все рівно мені йде, що в очікуванні. Тобто буде все рівно заключена якась угода, да? Угода для того, щоб пішли самозванці. Для того, щоб самозванців відправити несправжню владу, вони реально чекають. І для цього буде підписана якась угода. Щось я трошки зависаю сьогодні, я перепрошую. Так. Які ще головні події? Угода. Що ще головні події? Що за угода? Що за угода? Для підтримки скидання влади. Це хтось, вони, ну, підтримку, якусь силу ще, да? От якусь країну або хто це? Ну, це якийсь що, з України чи що? Можливо, і Україна буде, да, підключатися до того, щоб дійсно допомогти. Причому, знаєте, тут іде й силовий метод. І тут іде ще й силовий метод допомоги. От. А крім України, ще хтось долучиться? Хто ще долучиться до цього? Да що ж таке сьогодні? Окрім України. Хто ще долучиться до зміни влади в Криму, окрім України? І знову.
Тут якісь таємна така ворожнеча йде, типу, хто підключиться, той, хто тайно ворогує. Я так розумію, що з Україною чи з Росією. Той, хто тайно ворогує з Росією. Ну, як тайно? Той, хто їх недолюблює. Да? Але, можливо, про це дуже голосно не говорить. Тобто і ці люди, вони, або країна, да, або люди, вони підключаться до цієї ситуації. Бо чула я ще думку, що Турція там щось буде виставляти, якісь свої інтереси з приводу Криму. Турція, давайте глянемо, яку позицію Турція займає з приводу Криму, з приводу повернення Криму Україні, яку позицію Турція займає. Ну, Турція підтримує повністю повернення, тобто вона буде допомагати. От наскільки зможе, бо тут реально йде і, ну, допомога, і захист. О, тобто без діла вона сидіти не буде, і дійсно йде допомога. А чи буде вона на щось претендувати? Як казали, чи буде вона на щось претендувати? Та ні, ви знаєте, не бачу я тут такого. Вона може допомогти. Вона може допомогти в плані там, дати пораду, або там якось зробити це ну, якоюсь хитрістю, да, або ну, це тут більше допомога і підтримка йде. А так, що буде претендувати, то ні. Такого я, ну, не бачу. Давайте ще чого чекати, які там в них головні події будуть, окрім цієї угоди, да?
Головні події. <clears throat> Головні події в Криму до кінця року. Важливі, важливі події в Криму до кінця року. Важливі події в Криму до кінця року. І знову таки шанс змінити владу. І ця можливість навести, повернутися до... У Зеленського буде ця можливість. Він це зробить. Він дає той шанс. До кінця року. А яким чином? Ну, яким чином взяти і зробити? Знаєте, отут просто він це може і він це робить. Ну, тобто буде можливість це зробити, і він це зробить. Повернення йде. О, так. Кінець року. Давайте так. Чи повернеться Крим в склад України до кінця року? Чи повернеться Крим в склад... Бачите, і знову. Чи повернеться Крим в склад України до кінця року? Ну, по-перше, процес іде. Можливо, до кінця року, воно, знаєте, типу тут йде як шанс зробити, да? Як початок, як є можливість, але не до кінця року. Тут потрібно не спішно це все робити. Потрібно витримка для таких змін, вона буде, повернення буде. Але потрібно зараз мати витримку. Розумієте? Витримку і спокій. Але, ну, тобто не до кінця року, да? А в 23-му, там, до літа. Чи давайте, ну, просто, да, там, розіб'ємо на півроку, там, 23-му до літа 23-го повернення.
Ну, типу, як от іде, розумієте? Як іде повернення землі до літа 23-го року. Яким шляхом? Яким шляхом? Яким шляхом? Ну, типу, знаєте, як процес запущений, да? Ми просто віримо в себе і робимо те, що нам потрібне. Ну, скинуть просто переворот, типу, чи що? Ну, от воно до того йде. Буде скидання, і знову ж таки, бачите, оця карта – це несправжній володар, да? Або там несправжня імператриця, там несправжній, хто там, несправжня влада. Несправжня влада. От, і знову йде обнулення на дні колоди. Тобто процес запущений, і процес буде запущений ось до кінця цього року, неминучий, тобто його вже повернути назад не можна і вплинути на нього не можна. Тобто все рівно буде повернення, просто не потрібно зараз спішити, потрібно все зробити правильно. Розумієте? Щоб не було потім ніяких ситуацій. Йде повернення земель. Йде повернення земель і скидання тої, отак, да, і скидання тої несправжньої влади. Як відреагують люди в Криму? Люди в Криму, як відреагують на це? Реакція кримчан. Ну, я вам так скажу, що тут розділилася думка, що є люди, які <clears throat> реально радіють поверненню, да? А є люди, які навпаки будуть щось, знаєте, от, можливо, ну, думати, що там було краще. Ну, я не знаю. Ну, тобто, розділиться думка. І що?
Ну, що, нічого, кому не подобається, той, будь ласка, може їхати там, де добре. Скажімо так, нічого, звикнеться. <laughs> Як то кажуть, приймуть. Приймуть ті зміни, які є. Тобто, ну, такої прямо там боротьби за повернення, ну, типу, не в Україну, за те, щоб залишитися в Росії, боротьби не буде, скажімо так. Да? От, зміни приймуть. От. І що ті зміни після повернення? Що очікує Крим після повернення в Україну? Що очікує Крим після повернення в Україну? Ну, страшний суд, бачите? От що очікує, да, Крим після повернення? От всі, хто сприяв тому, щоб його анексували, от, все стане на свої місця. Да? От всі винні будуть покарані. І навпаки, всі інші будуть нагороджені, скажімо так. От, бачите? Становлення нового миру. Іде становлення нового миру, становлення нових порядків. Ой, як класно. А як вони, знаєте, що хочу в плані зими. А в плані зими, як там зима буде, і в плані мосту. Давайте ще раз подивимось, що там з мостом. Чи буде зруйнований Кримський міст? Я не знаю, з якої сторони, і нам, в принципі, це не важливо, правда? Ну, якщо так, по-чесному. Просто чи буде зруйнований Кримський міст? Давайте до літа 23-го. До літа 23-го. Чи буде зруйнований Кримський міст? Частково хоча б. Хоча б частково. Чи буде зруйнований Кримський міст? Хоча б частково. До літа 23-го року. Ну, шанси на це є. А ну, чекайте. Справа в тому, що Є такі думки, є бажання, а ще є можливість. Розумієте? Є можливість, ой, є бажання його зруйнувати і зробити так, як було. От, ну, тобто без нього, да? І тут навіть іде якась допомога. Допомога. Чому? Бачите? Допомога в тому, щоб... Так добре, а зруйноване то буде чи ні? Да чи ні? Руйнування будуть на Кримському чи не буде? Чи будуть руйнування? Чи буде ще якесь руйнування? Ну, може і да. Може і да, тому що зараз перед вибором, тому що ще не, знаєте, от думаю, чи так, чи так. Я ж кажу, що там була, пам'ятаєте, в тому розкладі, що потрібно зараз зважено підійти до всіх питань. Треба зважено, з чиєї сторони буде спроба така, з чиєї сторони, Україна чи Росія, хто? Хто? А, давайте так, Україна, Росія або третя сторона. Україна, Росія або третя сторона. Хто? Хто, хто, хто? Україна, Росія або третя сторона. Ну, більше як на Росію показує. Причому, знаєте, це хоча б отут є таємне бажання, таємна злість, да? Але я не сильно бачу тут якихось там активних карт, а тут все ж таки колісниця. І, можливо, що все ж таки з їх сторони для народу. Для народу, да?
Цікаво. Таємно, як завжди. Якщо щось і буде, то це буде таємно, щоб ніхто не знав. Дивіться, але все рівно, да, що йде зараз на вибір. Тобто зараз ще це питання, ну, вони думають, хто б там не був, хто б це не зробив. Це питання зараз на роздумі. Так, давайте подивимось, чого чекати взимку. Взимку. Зима в Криму якою буде? Якою буде зима в Криму? До чого готуватись? Зима в Криму. Зима в Криму. Там щось таке цікавеньке. Будуть проявлятися якісь щось таємне, щось таємне. А що? Куда? Слухайте, от, знаєте, можливо, якісь люди, які були там, вони, ну, були причетні, да, для того, що, ну, причетні були до анексії. По-перше, закінчення не хочу сказати, ну як то правильно сказати, будуть розборки, да, будуть прибирати людей, причетних до анексії Криму. Це по-перше. По-друге, йде робота над змінами. Знову ж таки, йде робота над поверненням, бо це ж суд. І знову ж таки правосуддя.
Бачите, от багато запущено процесів для того, щоб повернути, для того, щоб наказати людей. Тобто будуть розбиратися з людьми. А що звичайним людям? До чого їм готуватися, як будуть зимувати? Як будуть зимувати? Там світло, тепло, там таке інше, прильоти, чи будуть там якісь. А все можливо, знаєте, а що? Все можливо. Ну, в плані прильотів сильно такого, щоб нема, це, знаєте, буде, якщо що, то це буде просто як відповідь. Типу, от ви нам, ми вам, знаєте, буде так. Але в плюс-мінус, ну, стабільність, ну, тихо, спокійно. Просто йдуть от процеси, ну, я в плані людей. Це в плані людей я питала, так? Що людям, більш-менш мирним жителям, саме кримчанам, їм більш-менш спокійно. Хвилюватися потрібно тим, хто безпосередньо приймав участь в здачі Криму або там заїхав туди, да, там якісь запроданці, колаборанти там, і так далі, і тому подібне. От з ними зараз, от, ну, до кінця року, да, зимку, зимою, ми питали зимою, от з ними зараз там будуть проводитися сюрпризи, будуть їх там очікувати. Зараз проводяться такі собі роботи зі страшного суду. Всі винні будуть нести покарання. Ніхто не заховається. <laughs> Мельниця, знаєте, всіх перемелить. Все буде так, як має бути. Друзі, ну ось такий по Криму розклад. Я не знаю, якщо у вас є ще там якісь питання от, по Криму, то напишіть в коментарях, будемо дивитись. Роздивимось ще. Ну, от наразі так, щоб зрозуміти просто картину, да, то я думаю, що нам стало більш-менш все зрозуміло. Дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, бережіть Україну.